Сьогодні п'ятниця, вісімнадцятого липня, і ми у Дублінському аеропорту, тому що летимо до Парижу. Ірландія проводжає нас дощиком. Будемо надіятись, що Париж зустріне сонячною погодою. Аеропорт в Дубліні доволі великий. Це термінал один. Піднімаюсь на ескалаторі вгору. Аеропорт вирує своїм життям. Наш літак затримується на одну годину, але це не страшне. Буде час на перекус, бо всі вже зголодніли. І нарешті ми дочекалися нашу посадку на літак, який, на жаль, затримався на півтори години. Красень літак вже чекає на нас. Тут дуже шумно, злітна полоса, ось мій білет, сідаю на літак. Мені не віриться, що вже через півтори години я буду в Парижі. Мрії збуваються. Це дійсно так. Злітаємо. Боже, поможи. Добрий путь. Париж зустрів нас неймовірно сонячною погодою. Навіть не віриться, що такий різкий перебіг з Ірландією, з дощовою Ірландією. І таке сонце, чисте небо, яскраве сонечко. Наш гід Толік веде нас до нашого автобусу, який нас повезе в готель.
Тут паркуються, машини можуть торкатися один одного.
Стадіон знаменитий парижський.
Абсолютно нормально. І є місце в Парижі, яке...
Окраїна Парижу нагадує архітектуру Польщі.
Якщо це там площа Трокадеро чи якісь там людні місця, це одне. Вже за Парижем, праворуч в Парижі. По суті, воно вже все настільки злилося, що
Багатоверхівки, наче в Києві.
немає такої межі, ніякої знак Парижа
На всіх стінах графіті.
е, мережі. Точніше, одна мережа і два е, ібіса. Це ібіс бургер голубенький і ібіс класика. Ібіс бургер — це дві зірки, ібіс червоненький, там де ми, це три зірки. Хілка, і ви бачите зразу а, поруч Ла Гранде, це торговий центр, це от скляна будівля. М, да, там ви з завтрашнього, на жаль, вже дня. В цій вулиці можна знайти, скажімо так, кафешки, кебабниці, всякі отакі от.
Наш трьохзірковий готель «Ібіс». Така величезна споруда. Наш готель. Ось такий коридорчик. Вид з нашого вікна. Ейфелева вежа. Перший наш вечір у Парижі. Направляємося до метро і будемо їхати до Ейфелевої вежі. Парижський метрополітен. Їдемо в метро. І ось нарешті ця красуня, парижська красуня, Ейфелева вежа. Площа Трокадеро, Ейфелева вежа. І тільки тут розумієш вислів побачити Париж та вмерти. Дійсно, після цього стільки емоцій, що хватить, мабуть, на десять моїх життів.
Продавець сувенірів
Девушка, бабушка, купили? Слава Україна!
вивчив нашу мову.
Молодець, Україна! Да, Україна молодець. Купили, девушка? Файне місце Тернополь, дай, нормально.
No, no.
Не, не надо.
Ейфелеву вежу прикрашають дванадцять тисяч лампочок, які світяться, коли стемніє об одинадцятій та дванадцятій годині п'ять хвилин. І зараз буде це дійство. Ось вона мерехтить. Почалося це дійство. Ейфелева вежа ще виступає в ролі маяка і радіовишки. Господи, яка ж це краса! Боже, в мене сльози навертаються. Я не можу повірити своїм очам. Я тут, на площі Трокадеро, і Ейфелева вежа поруч. Сьогодні у нас є можливість доторкнутися до тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, коли була створена ця чудова, неймовірна площа. По всій площі мерехтять ейфелеві башточки, сувенірчики, які продаються на кожному кроці. Внизу коло башти б'ють фонтанчики. У кожного в нашому житті є такі моменти, коли ти думаєш, що життя пройшло недарма. І ці моменти щастя залишаються з тобою назавжди. Сьогодні саме такий день в моєму житті. Після такого чарівного вечора ми повернулися в наш затишний номер готелю. І ось такі тут гарні умови. Є душ. Наш номер на десятому поверсі. І такий у нас гарний вид з нашого вікна.